Діви, привіт! І сьогодні ми поговоримо про ваш гороскоп на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І березень буде, знаєте, місяць більш сфокусований на спільні ресурси і на чужі гроші, тому що багато планет і е, впливу буде саме на ваш восьмий сектор, який за це і відповідає. За спільні ресурси, за чужі гроші, за кредити, за соцвиплати якісь. І починається в нас місяць першого березня, коли Венера розвертається у свій ретро-рух на півтора місяці до дванадцятого квітня. І що ми можемо тут очікувати від Венери? Венера нам вносить корективи, буде вносити корективи у фінанси і у стосунки. І тут по восьмому сектору у вас, знаєте, може бути, Венера буде давати вам, знаєте, як час для переоцінки ваших цінностей. Тому що Венера взагалі в нас відповідає за гроші, і коли вона йде в ретро-рух, будь-яка взагалі планета, не тільки Венера, коли вона в ретро-русі, вона дає нам час на паузу якусь, на переосмислення, на перероблення чогось, на повернення до чогось, щоб ми могли завершити якісь справи або е, щось переробити. Е, і тут що може бути? Може бути якісь перегляди з, е, е, з згідно спільних ваших ресурсів з вашим чоловіком, дружиною, партнером, якщо ви разом живете, у вас є якісь спільні ресурси, і тут може бути, можуть вони якось переглядатися. А, також тут, знаєте, що може бути? Можуть бути завершення якісь. Завершення, наприклад, по соцвиплатам, можливо, вже там будуть вам завершувати соцвиплати, або тут може бути завершення по виплатам по кредиту, бо восьмий сектор також відповідає за кредити, можливо, ви будете вносити якийсь там останній платіж по кредиту. Також може бути, переглядатися можуть доходи чоловіка або дружини, можливо, будуть якісь вноситися зміни в їх доходи чоловіка або дружини. Але тут, звичайно, дивіться, хто по гороскопу ваш чоловік або дружина і як в них буде ретро-Венера програватися по якому сектору. Але тут важливо не поспішати зі зміною роботи, тому що, можливо, так буде, що буде щось затримуватися, ставати на паузі, можливо, знаєте, їм обіцяли підвищення або якусь там премію, бонус, і він буде затримуватися, і взагалі березень в нас буде емоційний місяць, і Венера дає емоції, і взагалі там ще буде у нас коридор затемнень, по, в березні місяці, і він також дає емоційний дуже стан, такий підвищений. Тому краще взагалі нічого не робити в березні на емоціях, все ж таки намагатися їх контролювати і аналізувати перед прийняттям рішення. І тут не поспішайте, якщо дійсно там обіцяли якийсь бонус, підвищення або ще щось чоловіку або дружині, і це буде затримуватися, то не поспішайте, знаєте, як робити якісь пос-, ну, такі поспішні висновки і звільнятися, або, знаєте, емоційно ось таку, типу, знаєте, як кидати фразу, що я звільнюся, якщо ви мені не виплатите, ось такого плану. Також, також, до речі, восьмий сектор – це ще і сектор за спадщину відповідає. Можливо, тут буде якесь завершення справ по спадщині, також може бути. Або, до речі, може щось переглядатися по спадщині. Можливо, у вас йде, йде якесь судове засідання по спадщині, і буде воно переглядатися. Або умови, або просто буде переглядатися сам, саме засідання, буде перегляд засідання. Також ретро-Венера в нас відповідає ще, взагалі Венера, не ретро, Венера відповідає за кохання, і по ретро-Венері краще не заключати шлюб, тобто не підписувати саме ем, цей свідоцтво про шлюб. Взагалі краще ніяких документів не підписувати, дуже важливих. До речі, по спадщині також, якщо буде вже якісь... Ем, вам будуть пропонувати якісь там пропозиції, зміни, вносити якісь зміни, краще не підписувати, особливо якщо, знаєте, можливо, буде йти не так, як ви хочете, і ви на емоціях все, не хочу нічого, мені вже байдуже, так довго воно, воно все тягнеться, я підпишу тільки, хай воно все завершиться, краще цього не робити. Аналізуйте свої емоції, намагайтеся їх стримувати. Якщо у вас є те, що вас, знаєте, як відволікає, розслабляє, заспокоює, то більше в це, більше приділяйте цьому увагу, більше своєму заспокоєнню, тому що емоції, вони будуть, будуть у березні і будуть вони підвищені. А якщо у вас ще немає такого, знаєте, що вас розслабляє, то краще якось там, знаєте, знайти час на те, щоб знайти, що вас саме заспокоює. Можливо, спорт, можливо, медитація або ще щось. Бо воно вам в березні знадобиться і допоможе не наробити, знаєте, цих от рішень, які потім буде по ретро планетам взагалі важко буде щось змінити, якщо ви приймете якесь дуже важливе рішення. А у березні, ще коли буде і коридор затемнень, то тим паче там буде по сонячному затемненню закладатися довгострокові такі ну, ефекти мати ось ці рішення, і повернути назад, щось змінити буде дуже важко. Тому, ну, знаєте, так, споглядайте за собою і за своїми емоціями. Краще не робити нічого на емоціях, тим паче, знаєте, на таких більше злих емоціях, що ви вже, знаєте, як точка кипіння, ви накипіли, кажете, все, я не хочу, я вже е, стомилася від цього всього, дайте я підпишу і хай воно там горить. Ні, не треба цього робити, тому що можете собі зробити гірше. Е, далі в нас іде чотирнадцятого березня Меркурій також йде в ретро-рух з чотирнадцятого березня по сьоме квітня, і також у вас, у вашому восьмому секторі, який зачіпає спільні ресурси, чужі гроші. Що найкраще робити в ретро Меркурій? Найкраще робити це щось переробляти, щось переосмислювати, аналізувати, робити висновки, але також не приймати ніяких кардинальних і дуже вагомих рішень. Меркурій, до речі, у нас ще відповідає за навчання, тому якщо ви навчаєтеся, то найкращий час для перездачі, переписати щось, переписування якихось робіт, або донести якусь роботу, або, можливо, виправити якусь оцінку, або виправити якусь роботу. Тут буде дуже хороший для цього час. Також хороший час для роздумів про майбутнє і про планування, але також не прийняття ніяких важливих рішень. Також ретро Меркурій, що може він давати? Ретро Меркурій може давати затримки, паузи, це можуть бути затримки, наприклад, в якихось подорожах, бо Меркурій в нас відповідає за подорожі, і тут, можливо, скасування, відкладання, знаєте, або затримки рейсів, щось таке. Тобто бути до цього готові і, знаєте, по ретро-планетам краще не йти їм наперекір. Якщо йдеться затримка або скасування, то краще, щоб воно так і йшло. Воно потім вам, ну, буде якнайліпше. Ви згодом зрозумієте, що добре, що зараз воно там відскасувалося, там відклалося. Також по ретро-Меркурію можуть ламатися техніка, авто якась, там, мобільні телефони, ноутбуки, будь-яка техніка, там, пральна машина, все, що з технікою пов'язано, може вона давати збої або ламатися. Тому також по ретро-Меркурію краще не купляти ніяку техніку, не купувати все, що пов'язано з технікою, так само і авто.
Якщо, е, якщо ви продаєте, то продавати можна, а купувати краще ні. Можна дивитися, придивлятися, торгуватися навіть, знаєте, але не під, знаєте, не підписувати, якщо, наприклад, це авто, ось цей там який документ, да, куплі-продажу. Ну, згідно техніки, то просто її краще не купувати, почекайте, поки Меркурій вийде із ретро, тому що якщо ви все ж таки купуєте її по ретро-руху, техніку, вона може, знаєте, раніше строку виходити з ладу, давати якісь збої, або, можливо, ви передумаєте, або знайдете кращий варіант, або дешевший варіант, тому тут краще не поспішати. Можете поки обирати, знаєте, придивлятися, обирати і, можна так сказати, чекати, коли Меркурій вийде з ретро-руху. Також по ретро-Меркурію це може бути повернення до чогось, тобто те, що е, раніше було, і знову доведеться поринути в цю справу. Наприклад, по восьмому сектору це може бути, наприклад, по спадщині, якщо у вас є е, якісь, можливо, судові або не судові, але все ж таки якісь справи по спадщині, можливо, знову будуть вони зачіпатися, е, обговорюватися. Е, Можливо, з приводу доходів дружини або чоловіка будете щось обговорювати, можливо, до речі, їм е, поступить пропозиція повернутися на попередню роботу, з попередньої роботи будуть якісь такі, знаєте, інформація поступати. Також може бути, знаєте, якась інформація з приводу соціальних виплат або кредитів. І отут воно у зв'язці з ретро-Венерою може давати е, якраз інформацію з приводу кредитів або їх виплати, так, або е, завершення соцвиплат цих кредитів. Воно буде, знаєте, як е, один з одним комунікувати Венера з Меркурієм. Е, Також, можливо, до речі, про навчання ще не сказала, можливо, буде якесь повторне навчання, ви підете, можливо, ще раз проходити якийсь курс знову, або щось знову вивчати, або повторювати. Може таке бути, або тут може бути затримка у видачі якогось сертифікату або диплому. Якщо ви навчаєте, вже пройшли цей курс навчання, то може просто затримувати вам видачу цього сертифікату або диплому. Таке теж може бути.
Так, далі йдемо. Коридор затемнень. У нас коридор затемнень також з чотирнадцятого березня, як і ретро Меркурій, по двадцять дев'яте березня він буде проходити. У мене є окреме відео з приводу коридору затемнень, я його в описі скину. У вас сонячне затемнення також буде у восьмому секторі. Тому зайдіть, подивіться, щоб ви розуміли, що сонячне затемнення вам принесе і чого краще уникати, і що краще робити по коридору затемненню, по сонячному затемненню. Далі, двадцятого березня, Сонце також переходить у ваш восьмий сектор. Ем, і тут він, ем, Сонце додасть вам, знаєте, як сил, впевненості, е, впевненості в собі, в своїх діях і рішеннях. Але знову ж таки, ем, не дивлячись на ось цю впевненість, поки ретро Венери, ретро Меркурій, краще дуже таких ем, кардинальних, дуже вагомих рішень не приймати. Знаєте, це можна сказати як хороший ще час, березень, для того, щоб щось занотовувати, те, що ви хочете зробити, поки що не робити, але занотовувати, щоб потім можна було проаналізувати, де ви намагалися, знаєте, щось, якесь рішення приймати, прийняти на емоціях, а де дійсно е, це таке вагоме, усвідомлене, об'єктивне рішення. І вже коли м, після, особливо після коридору затемнення, емоції підуть на спад, тоді можна вже, знаєте, робити якесь таке більш об'єктивно і на холодну голову зроблено рішення. Тобто те, яке ви будете точно розуміти, що воно вам на користь. Бо загалом, ну, емоції нам дають, знаєте, таку швидкість, імпульсивність, про яку дуже часто ми потім шкодуємо. І тридцять першого березня Нептун змінює знак на Овен, тобто на ваш знову восьмий сектор, але тут вже він буде аж чотирнадцять років у вашому восьмому секторі. Я зроблю окремо відео по Нептуну, більш детально, щоб ми розуміли, що взагалі Нептун нам несе і що саме вам по восьмому сектору він буде нести. Що можна сказати більш так коротко про те, що Нептун тут буде вас по восьмому сектору, знаєте, підштовхувати до якоїсь такої психології, езотерики. Можливо, ви будете чотирнадцять років або вивчати езотерику, або більше до неї тягнутися, вам буде цікаво саме ця тема. Також може давати, знаєте, такі Ілюзії, фантазії у сфері чужих грошей, вашої, вашого чоловіка або дружини, можливо, знаєте, як не все буде так, як ви саме хочете, може таке бути. До речі, восьмий сектор ще відповідає за критичні якісь неочікувані події, і у вас весь березень будьте обачними, тому що ці м, а, ситуації критичні, це може бути якісь Де Те Пе, це можуть бути якісь перелами, ушиби, порізи, опіки, тако, ну, такого от плану. Тому будьте обережні. І, до речі, тут по ретро Меркурію також, ретро Меркурій дає нам по авто, можливо, якісь збої або поламки. Якщо у вас от якраз там березень-квітень треба пройти якесь Т О по, по авто вашому, то краще не відкладати, зробіть його, бо він, ось цей пропущений Т О, може дати дійсно якийсь збій, який потім може призвести до Де Те Пе. Тому будьте в цьому плані обережні. Ось такий цікавий у вас березень з акцентом на восьмий сектор. Бажаю вам, щоб березень все ж таки склався вдало, без всіляких критичних ситуацій. Все у вас було добре. До нових зустрічей!